В попередній частині я взяв чотирьох пацанів з мого села, ми перетворили мою хату в офіс, купили меблі, покрасили стіни, прийняли участь в декількох тємках, і в нашому селі стало на чотири тємщика більше. А в цьому ж відео я покажу вам результат попередніх тємок, чи вийшло в нас заробити і скільки, видам пацанам зарплатню, покращимо наш офіс, навіть посвятимо його.
І Святого Духа.
Покажу вам, на що ми витратили півтора мільйони гривень, візьмемо участь в нових тємках, поїдемо на криптомітап і ще багато іншого. Давайте так, набираємо двадцять тисяч лайків і наступна частина одразу готується. Тож сідайте зручніше, заварюйте чайок, бо ця частина буде від сонячних літніх днів з легким вайбом аж до першого снігу і новорічного настрою. Let's go! Отже, в першій частині ми брали участь в декількох тємках, одна з яких був сейл від CoinList Neon. Тоді у нас прийшов один аккаунт сімдесят, тобто ми зможемо купити на п'ятсот доларів монеток Neon, і якщо вони зроблять, до прикладу, двадцять іксів, то ми заробимо десять тисяч доларів, на що, в принципі, в нас і були сподівання. Це мав бути перший великий заробіток нашого сільського криптоофісу. Але якщо ви криптан, то вже знаєте, що з цього нічого не вийшло. Неон став найбільшим розчаруванням. На лістингу майже не показав іксів, а потім взагалі укатався в мінус. Звісно, зараз він відріс і вже в хорошому плюсі, але, на жаль, ми продали його раніше, тому що ринок був, м'яко кажучи, не дуже і ну так от. Тому з цією темкою у нас, на жаль, також нічого не вийшло.
Ахуєть.
Як воно, блядь? Як вивезти?
Парни, возьміть мені.
Що воно не виводить?
Е, Чатю, скажи мені монет.
А ти адресу взяв добре? Так.
Можу тобі по сорок центів продати.
І якби я не знав, що на нас чекає далі, то, напевно, б розчарувався, але повірте мені, повірте, це, це просто квіточки порівняно з тим, що буде далі. Е, нас чекають мільйони. І що ж нам принесе ці мільйони? Так, ретродропи. Це те, чим займався наш офіс доволі довгий час.
І що там, думаєш, проканає? Так.
Для початку, що таке взагалі ретродропи? Якщо коротко, то треба просто робити певні активності в мережі, обмінювати монетки, купляти ен еф ті і так далі, і за це в майбутньому проект може насипати тобі дуже нормальні гроші. Кому цікаво детальніше, в мене на каналі є відео на цю тему, а ми продовжимо. Я не розказував в першій частині, але ми почали крутити їх вже тоді, літом. І от після всіх сейлів у нас нарешті з'явилося більше часу, і ми вирішили зосередитися саме на ретродропах. Отже, у нас є сто двадцять гаманців, порівну поділених на чотирьох пацанів. Це якщо ви вчили математику, по тридцять аккаунтів. На кожен з цих аккаунтів ми крутимо ретродропи, тобто, якщо, до прикладу, той самий Larry Zero роздасть на кожен з аккаунтів по тисячу доларів, то це сто двадцять тисяч доларів в загальному, що є майже п'ять мільйонів гривень, що для пацанів і в загальному для нашого села їбать як багато. І це тільки один з багатьох ретродропів, які ми крутимо. Основні три ретродропи, які ми вирішили фігачити, це zkSync, Layer Zero і Starknet. Також Arbitrum Nova і ще декілька тестнетів. У нас є така от спеціальна табличка, по якій пацани собі орієнтуються, скільки аккаунтів вже зроблено, скільки треба ще доробити. На кожен з перелічених проєктів у нас є сто двадцять аккаунтів, і кожен з них потребує єбейших затрат. За півроку роботи ми витратили на комісії біля сорока тисяч доларів. сорок тисяч. сорок, сука, тисяч доларів було просто спалено.
Розпалено. Тож ми дружно всім офісом сподіваємося на те, що це все було не дарма, і нам роздадуть сто-двісті тисяч доларів, і ми гарно собі заживемо. Але зараз треба фігачити. Так і минули перші тридцять днів роботи. Ми багато що встигли зробити за цей місяць, і настав час розплати. Я погрузив пацанів в машину, і ми поїхали в місто до банкомату.
Коротше, ви трохи в місто людей, бо вже там в селі засиділися. Ого!
Отже, кожному з них я повинен був видати зарплатню десять тисяч гривень за перший місяць роботи. Я почав знімати гроші з банкомату, і пацани, як ті горобці, стояли біля мене і чекали, поки гроші потраплять в їхні руки.
Хто перший получає зарплату? Тарас. Підніміть руку.
Для кожного з них це перша нормальна зарплата в житті, тому чекали вони з нетерпінням.
дев'яносто гривень.
Так.
Охуй. Ой.
То тобі. На що потратиш?
А що, всю? Я? Хм. Ні. Та ні, на що? Піду сьогодні поховаю десь.
В результаті я видав кожному з пацанів по чотирнадцять тисяч гривень, чотири тисячі вирішив накинути в честь першого робочого місяця, на ход ноги, так сказати.
Прошу.
Дякую.
Все, пацани, покажіть всі свої гроші. Та нормально покажіть. Все, йдемо тепер на шлюб.
Ми по дорозі одразу заїхали в магазин, і пацани вирішили на перші зароблені ж бабки купити собі, знаєте що? Чіпси. Школьники, блядь. Всі були дуже довольні, ми душевно посиділи, посміялися і після цього поїхали на офіс е, ще раз потішитися баблом.
Йой!
Але давайте не розслаблятися, бо далі у нас були заплановані зйомки відео, в якому ми за е, в лапках бюджет села купляли один біткоін. До нас приїхала ціла бригада з Києва, четверо людей. Двоє з них Антони, один блогер, а інший наш тімлід та той самий накачаний бородатий мужичок, який керує нашими пацанами і дає е, завдання їм. Це перший раз, коли пацани зустрілися з Антоном вживу. До цього вони спілкувалися тільки в Діскорді, тому по факту це легендарна зустріч. І ні, з виду не скажеш, що вони боялися, але я ж то знаю, що за тими штучними посмішками всередині вони їбать як боялися того мужичка. Знаєте, я, я й сам деколи думаю, що, ну, лишніх рухів ліпше не робити, ну його нахуй. Отже, вони приїхали під вечір, я зібрав всіх за один стіл на подвір'ї, ми пожарили шашлик, гарно посиділи, Антон сказав тост.
Так що бажаю всім знайти своє кохання, і справа тут не тільки в жінках, але й покохати свою справу, бо тоді ви будете приречені на успіх. Так що, хлопці, за вас, щоб у вас все вийшло.
Отже, посиділи ми і пішли спати, бо попереду на нас чекали декілька днів зйомок.
І всі ці три дні ми знімали відео, їздили по всьому селу, спочатку до сільської ради, домовлятися, потім в офіс, потім туди, туди, туди. Коротше, все село було на вухах, що блогери приїхали знімати відео. А на третій день на офісі була дуже напружена атмосфера, бо вже скоро мав приїхати священник. Перед цим я подзвонив до нього і попросив посвятити офіс. Ну ви що думали, для того, щоб наша криптовалюта краще росла, для того, щоб наші тємки виходили в плюс, е, треба це все посвятити свяченою водою. Ну і не забути ще пацанів покропити, щоб думали краще. Тому ми все гарно прибрали і чекали священника. Він приїхав, ми йому постаралися приблизно пояснити, що ми тут робимо, що тут не якісь сатаністські зібрання, а криптовалютний офіс. Потім священник все гарно посвятив, зробив все файно, як має бути, навіть дав пацанам настанови.
Розуміє і знає, що без Бога ані до порога.
От скажіть мені, хоча б один криптоофіс посвячений, ви бачили? Та там сатана всюди. А в нас святе місце тепер. Ми ще трошки поговорили з священником, розказали трохи про ретродропи і пообіцяли з заробітку дати відсоток на церкву. Тому після того, як священник поїхав і офіс вже було посвячено, пацани знову приступили до роботи і вже в дуже класній атмосфері. Святість аж відчувалася. До речі, цей експеримент вже закінчився і ми продали біткоін. А скільки ми заробили і що ми зробили з цими грошима, все буде в новому відео. Тому підписуйся. Так, а як щодо нашого офісу? Наш офіс виглядає вже дуже солідно, прям приємно вже тут працювати, але є враження, що чогось бракує, от прям одної якоїсь деталі. Ми були на автомийці і чисто випадково побачили, що там близько є мийка коврів. Побачили той самий коврик, який одразу запав мені в серце. І я просто на місці його купив. Сказали кинути на карту чотириста гривень, я скинув, так ще й на чай лишив.
Антону приглянувся там класний коврик, тому ми взяли коврик.
Ну, вже ж, а ку- який криптоофіс без ковра?
Ми постелили той коврик, і тепер це реально сільський криптоофіс. Він став виглядати якось набагато об'ємніше, приємніше, атмосферніше і... Що, що тут, блядь, курка робить? Добре, я знаю, що вона тут робить, це Рома її сюди приніс.
Сьомий.
Охуєнно, розрив.
Вона в нас аналітик ринку і, до речі, найняти такого співробітника було не так вже й легко. Також нам подарували такий біткоін-коврик, дуже м'ягенький і класний, і, і на нього насрала курка. Ні, ну це хороший знак, напевно, та й наш офісник Рома той коврик файно помив і висушив, так що все нормально. До речі, курка реально добре проаналізувала ринок і дала нам сигнал, бо на момент зйомки відео, де ми купляли біткоін, він коштував двадцять сім тисяч доларів, а зараз вже більше сорока. Я вважаю, що курка заслужила зерна. Добре, давайте нарешті перейдемо до більш приємного – бабки. І та, я реально дуже люблю бабок, ну, Ставлю лайк бабкам. В кожного в селі чи в місті є такі от бабки, які все про всіх знають. Став лайк, якщо в тебе так само. Але насправді я говорю про інші бабки, про гривники. Пора їх заробляти, бо поки наш офіс тільки витрачав. У нас на горизонті декілька сейлів від біржі ByBit. Давайте я поясню вам на прикладі, що ми робили. Отже, біржа ByBit оголосила про сейл Cradles. У нас є сто двадцять аккаунтів ByBit, на кожного по тридцять аккаунтів. На всі аккаунти ми закидуємо по сто доларів і робимо об'єм п'ять тисяч доларів. Тобто просто купляємо і продаємо п'ятдесят разів туди-сюди. Далі нам на ті аккаунти, які виграють, мають насипати монеток. Тому просто сидимо і чекаємо результатів лотереї. Отже, результати такі. У нас пройшов тридцять один аккаунт, на кожен з них нам насипали монет, і ми продали їх на вісімсот доларів, але витратили на комісію і локації двісті сімдесят. Тому чистий прибуток у нас вийшов п'ятсот тридцять доларів або двадцять тисяч гривень. Як на мене, непогано, але це ще не кінець. Далі була ще одна акція, в якій треба було закинути на біржу по сто доларів. Ми цього навіть не робили, бо в нас вже були бабки з попередньої акції. Далі треба було купити монетку Шрап на сто доларів і все. Далі знову ж просто чекати. В результаті нам знову ж таки нормально сипануло вісімсот двадцять доларів чистого прибутку. Це вже наша друга прибуткова тема. Далі був ще один сейл, там ми повторювали все те саме, але він приніс всього сто п'ятдесят доларів. Головне ж не мінус, правда? Тому якщо хочете брати участь в подібних сейлах, в описі залишаю посилання на біржу ByBit і наш телеграм-канал. Ми все постили туди і далі будемо постити всі тємки, які будемо робити. В загальному з трьох сейлів ми винесли тисячу п'ятсот доларів. В честь цього я вирішив їм виставити піцу і суші, пацани були дуже довольні і файно собі поїли.
Ту дівчину не кохають, ей. Поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця.
Я, звісно, радий, що ми отримали свій перший профіт, нарешті, але насправді навчити оте, оце от все пацанів з повного нуля було не так то й просто. Міша і Юра вже трохи щось знали, бо до цього щось пробували в крипті, Рома і Тарас знали менше, і треба було кожному пояснювати, що це, що це, а що це, і як це робити. На щастя, цим всім займався Антон. Та, той самий великий накачаний бородатий мужичок, не слухати його пацани просто не могли, в них не було варіантів. Але потроху, потроху, тиждень за тижнем пацани навчалися і найголовніше пробували все на практиці. З часом вони вникли в цю тему і стали розбиратися навіть краще за мене. Я півроку спостерігав за їхнім прогресом і можу з впевненістю сказати, що в крипті головне мати своє оточення. Пацани були один в одного оточенням, вони підказували один одному. Також Антон їх багато чого навчив, тому ми можемо сказати, що ми сформували чотирьох нових криптанів. Так, я вам зараз тут втираю щось за ByBit, але є ще одна біржа, яку я люблю, і яка, судячи з усього, любить наш сільський криптоофіс. Е, ви запитаєте, чому? А тому, що я попросив них вислати для пацанів їх фірмовий мерч, на що вони радо погодились. Binance прислав для пацанів худі і футболки. Рома з Мішою забрали це все з пошти.
Яка вона якісна, я пердів.
Вони зустрілися з рештою пацанів, передали їм худаки, і пацани з радості прямо одразу почали передягатися.
Чиназис, чи нам тре?
Але тема.
Сюда.
О, дивись, тут чибір. Диви, Binance пише.
Далі вони зробили міні-фотосесію, коротше кажучи, такому приємному підгончику від Binance були раді. І хто з них міг подумати ще рік тому, що найбільша біржа в світі буде їх вдягати.
Але вистачає лірики, бо пора далі робити бабки.
Наступна наша темка — це фармінг меми. Тут суть яка? У нас є така от сторінка, до якої треба було прив'язати твіттер і виконувати завдання, які тут є. Наприклад, підписатися на такий-то аккаунт, зробити такий-то пост, виставити все в профілі сердечко і мемеленд і запрошувати рефералів. Ми купили сто твіттерів і почали на них всіх робити ці завдання. І потім розробники меми обіцяють всім, хто виконував ці завдання, насипати свої токени меми. Це може бути два долари на аккаунт, а може і двадцять.
Як то кажуть, поживем, побачимо.
Отже, ми далі собі просто спокійно працювали на офісі і І тут Binance оголошує про те, що проведе мітап у Львові.
Пацани одразу загорілися і сказали, що хочуть поїхати.
І вже наступного дня вони вдягнули свої ходики Binance і вирушили у Львів. В поїзді Міша час від часу перевіряв графіки і рахував, в якому він мінусі. Тарас, походу, дивився величне століття Роксолани, Юра непонятно що робив, а Рома то все знімав на відео. Вони приїхали до Львова, і сільські тємщики нарешті трохи вийшли в люди, тільки подивіться, які вони жорсткі.
Але до мітапу залишалося дві години, і їм треба було десь поїсти.
Я скинув Ромі гроші на всіх, щоб вони поїли, і локацію найближчого закладу, який знайшов. І понеслась.
Міша вахує, всі вахують. Нас зняли куртку і повішали, і лишили десь там. І казали, можете проходити і їсти. Тут, певно, зараз Ростік, ти зараз будеш докидав гроші. Е, все, дев'ятсот гривень. Я не знаю, що таке. Ростік, що нам взяти? То пізда.
Пацани не звикли до цін в місті, але це ще вони в київських закладах не були.
Коротше, випили вони чаю, все-таки не насмілилися пацани взяти щось поїсти нормально, і пішли на мітап львівськими вже засніженими вулицями. Вже зима, Merry Christmas.
Єбав, тут Jingle Bells пізде.
Я думаю, ви помітили, що взаді мене стоїть тепер ялинка. Я спеціально для вас прикрасив, щоб ви відчули оцю от новорічну атмосферу.
Отже, пацани прийшли на івент. На жаль, мене разом з ними не було, але Антон, та той самий бородатий мужичок, скидав відео, як з пацанами фоткались, як зі справжніми зірками. Прям багато фоткались. На той момент я вже випустив першу частину рубрики, і вони стали справжніми легендами. В них навіть брали інтерв'ю. Міші, до речі, сподобалась малишка, яка інтерв'ю брала. І знаєте, я прям дуже радий за пацанів, тому що видно, що це вже не ті пацанюги, яких я брав на початку. Вони виросли, вони стали сміливішими, розумнішими, свідомішими, ще більше здружилися, стали прям однією сім'єю.
Чесно, мені як тому, хто це все задумав, дуже приємно спостерігати за прогресом хлопців. Вони, вони для мене вже як діти.
Отже, були вони на мітапі, щось там послухали, поспілкувалися, пофоткалися, і мій хороший друг Антон прокатав їх на своїй Ауді. Пацанам сподобалось.
Міша, як тобі?
Потім вони поїхали в Макдональдс, і вже інший Антон, та той, що грозний накачаний бородатий мужичок, накупив пацанам бургерів.
Дядька, дядя Антон оплачує сьогодні все.
Так що сьогодні два Антона зробили день пацанам. Добре, що Антон все замовив, тому що вони би хуй розібрались.
Так вам принесуть.
Треба піти забрати, що ти тупиш.
Ні, зараз скажуть. Оцей номер зараз скажуть.
Так, дай, треба піти забрати.
А Того, того штучка то для того, щоб вам принесли на стіл, щоб вони знали де.
Але в результаті файно поїли і переповнені мотивацією, хорошим настроєм і бургерами поїхали додому, в рідне село Вороняки. Як то кажуть, всюди добре, а вдома найкраще.
Думаю, ця поїздка тільки додала кожному з них мотивації, і це дуже важливо.
І пам'ятаєте, я вам казав про ретродропи, які ми крутимо, і про десятки або сотні тисяч доларів, які нам можуть насипати. Отже, по приїзду в село через деякий час ми дізнаємося про те, що дроп від Старкнету, який ми крутили, буде. І ще через декілька днів виходить новина, що дроп буде і від Layer Zero, який ми також крутили. Ми чекали цього моменту більше ніж півроку. Півроку ми крутили кожен день ці ретродропи і не знали, буде з того щось чи ні. Витрачено сотні годин часу і десятки тисяч доларів на комісії.
І нарешті ми дізнаємося, що, можливо, це все було не дарма. Чи буде все-таки цей life change, чи роздадуть нам десятки, сотні тисяч доларів, чи стане наше село мегаполісом, все це ви дізнаєтеся в наступних серіях. До зустрічі!